Ну як же дістали ці працівники поліції? Вони продовжують займатися невідомо чим. Ну, в принципі, відомо. Вони зупиняють звичайних роботяг, починають казати про те, що якась гума не така, щось там з покришками.
Натомість ми побачили, що резина в цього зила набагато краще, ніж у вас на вашому Приусі.
Ваша суб'єктивна думка.
Так а чому я суб'єктивна? Давайте поміряємо просто е, залишок протектору. Блін, я не знаю, який тут залишок протектору може бути, шановні. Дивіться. Взагалі. Лисе. Просто лисе.
Однак працівники поліції самі порушують, самі порушують, і подивіться взагалі, яка в них гума. Фіксуйте завжди такі порушення. Викликайте на місце службу моніторингу, щоб вони також фіксували ці порушення. Пишіть скаргу і обов'язково залишайте скаргу керівництву в Київ. Саме на керівництво цього поліцейського, який виїхав на лінію, порушуючи певні вимоги Д С Т У, порушуючи правила дорожнього руху і не дотримується технічного стану транспортних засобів, тому що це є грубим порушенням.